І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, я зараз хочу. Давайте, сучасний світ, нова гра. Зробити таке маленьке односерійне проходження, сісти за Японію. І тут є можливість ось цю велику східну азіатську сферу процвітання, але це такий, ну, я подумав, що це логічніше зробити в Другій світовій війні. Сакура, ну, імперію Сакур. Це прикольно. Я б це ось зараз швидко зробив, таке маленьке односерійне проходження, чисто на одне формування. Давайте зараз швидко ефективність виробництва трохи качнемось. Немає радників. Ми зараз <laughs> ми з самого початку достатньо багаті, щоб, типу, понаймати радників. Знову ж, зараз спочатку трохи качнусь, а може і не буду качатись. Що в мене тут по економіці? 518 армія, 28. Одразу підемо в викликання армії. Можна створити диво, та давайте одразу створимо диво. Столиця, Верховний суд, покращення поки що того не варті. Так. Зараз моя мета набрати армію десь. Давайте спочатку вирівняємо по 40, а далі подивимось. Так. Ось так, створити армію. 518, я ще 2 по 8 десь можу викликати. Перша вісьмірка. Це у нас 48 армія. Друга вісьмірка. Що, нам, типу, для Сакури Імперія треба, типу, повністю Південна Корея. Погнали. Погіршити відносини з Південною Кореєю. Піднімемось кудись на море. А який в мене ліміт, до речі? 132. Пуф. Взагалі не хвилюємось. Так, що, Південна Корея, наш ворог. Південна Корея, Північна Корея. І Китай поки що покращимо. А, ти мене своїм ворогом назвав. Я тебе також своїм ворогом назвав. Плюс спадок. Але починаємо з Південної Кореї. У них ліміт 65 військ. 174 економіки. Непогано. Їх економіка мені точно не завадить. Так, максимальні витрати на армію. Оголосити війну. Хто їх там захистить? Ой, зручні пагорби ось тут погнали. Зустріну їх в пагорбах. Ой, програли. Добиваємо. Одразу в столицю. Так, чи дасте ви мені їх повністю захопити? Ні, тоді ще треба набити очків. А тепер не дають. Якщо цей острівець ще візьму. І тут доб'ю війська, які тут лишились десь, ось сюди. Нам просто це все дає очки. Не дають, чисто одну провінцію не дають взяти. Давай залишимо їм острівець. Втікли. Будемо вважати, що вони втікли від нас. Злякались. Блін, прикро, окей. Як є? Нашу максимальну втрату на армію. Північна Корея. Надіслати образи. Союзник Китай. Вас ми прям альянс встигли укласти. У, це дуже неприємно, це дуже страшно. Я б навіть сказав, окей. Але нормально. Спочатку на асиміляцію відкладаю. 572. 580 вже. Все є. Так, Китай, 700 економіка, у мене 629. Я б насправді можу дозволити собі викликати ще 8 військ. Погнали. Створити. Так, мені Порцеляна, не найдорожчий ресурс. Коли ще не можна ресурси по ціні відсортувати? Найдорожчий барвник. Одразу усюди плантація барвників, далі відсортуємо по ресурсам. Забудую одразу барвники. Дивно, тут фарба підписана. Хто займався цим перекладом? Так, це є. Далі ось так дивимось барвники, і всі провінції, в яких я побудував барвники, робимо пам'ятник бібліотека. Треба мати перевагу в усьому. Монголія хоче альянс. Ну, навіть не знаю. Що, чому б ні? Прийняти. Ну, вона поруч з Китаєм. Це пам'ятники бібліотеки є в усіх провінціях з барвником. Так, укріплення, дякую. Укріплення бюрократії. Підтримка спадщини. О, наберіть усіх радників, бонус взяли. <laughs> Укладіть альянс, взяли бонус. Ще бонус. Так, підтримка досліджень, бонус взяли, все. Так, у нас економіка в мене 713. Можу ще 8 військ викликати. Але цього поки мало. Можна спіймати момент, коли вони, ну, типу, перепинять бути союзниками і винести їх по окремості ти. Коли ви там до 48-го року? Ви думаєте, я не дочекаюсь? Я дочекаюсь. О, я такий терп... <gasps> Оголосити війну. Ой. Надіслати образу оголосити війну. Мої 80. Ну, сторі, Корея. Там сакури ростуть? Ростуть. Ну все. Значить, мені потрібна ця провінція. Все просто, все просто. Можна створити диво. В якій провінції? А, в Сеулі. Я щось прогав в цей момент. Та давайте. Ну да, непогано. Ну, типу, не прям щось круте, але щось та дасть. Так, спадок, я б хотів купецьку раду качати. Так, наступне по ціні в нас ресурс — це папір. Дуже часто, типу, досить... Коротше, він просто достатньо дорогий. Тому погнали. Так, унікальні будівлі є. Далі шукаємо його тут, щоб забудувати. Це є. Дякую, ще трохи бонусів. Сюди. І те ж саме. Пам'ятник, бібліотека. Там саме в нас і спадок збільшується, і все збільшується прекрасно. Економіка 782 ще. Ще дві армії по 8. Ой, ще можу ще купецьку раду качнути. Ну прям прекрасно, переваги. Ще дохід від виробництва. Я можу навіть ось тут взяти, давайте столицю за 300. І військову академію за 300. Все. Кидай! 930 економіку, у мене 890, але я більше заробляю, нічого. Тому нормально. Але я поки що не певен, чи винесу я прямо зараз Китай, тому ще трохи качну. Наступний по ціні шовку виходить. У мене їх аж 13 плантацій шовку. Так, це червоне. А бібліотеки? А, бібліотеки вже не треба будувати, тільки пам'ятник. Стоп. Який рік? 48-го. Оборонний пакт з Південною Кореєю, то байдуже. Скоро... Хі-хі, скоро я зможу забрати Північну Корею. Це пам'ятники бібліотеки усюди є. Тепер найважливіше це... У нас 1,1 тисяча економіки. Я можу ще 2 по 8 точно зібрати. Так, і перевірка, коли саме в 48-му році, в листопаді 48-го року, нормально. Це вже листопад 48-го. Це грудень. І ти все ще оборонний пакт. Все. Є!
Північна Корея. Є. Є. Надіслати образу, оголосити війну. Монголія, та нехай. Закличу як союзника, максимальні витрати на армію. Сам я зайду в... Ага, ось тут. Пагорби на півдні. Змушу їх самовбитись. Піду добивати їх. Ой, що таке? Хтось програв? Ой. Ой, а як так вийшло? Так, є частина провінцій, які мені не потрібні. Ага. Ось ці провінції. Ось так. Не вистачає на васалізацію. Ну окей. Я б насправді так кажучи, зараз зберігся і теоретично у мене достатньо сил, щоб винести Китай. Я зберігся, це все васалізую. Китай. Союзник Південна Корея та байдуже. Оголосити війну. Монголія. Вперед. Технічне обслуговування максимальне. Десь зустріти б. Стоп, це Південна Корея? Байдуже. Пух. Ліс. Це якийсь ліс погнали? Щоб зустріти китайців. Є. Є. Перших китайців, других китайців винесли. В мене максимальні витрати на армію. Переваги. Економічні, давайте зараз військові. І саме в швидкість відновлення. Так, погнали на добиття. Є. І увімкнути штучний інтелект. Погнали. Виносьте всіх. Що, там хтось мене... Куди ви побіжали? Ви офігели? Просто додому побіжали. Мені не подобається. Якого біса вони просто пішли чиліть? Прямо офігели. Давайте тут хоча б купецьку раду. Місія на спадщину. На що ви сюди прийшли? Ви адекватні? Ми з Китаєм воюємо. Нарешті вони додумались захоплювати Китай. Я думаю, вас навіть можна навпіл спокійно. Дві армії такі хороші. Та ну не бігайте разом, що ви тупите? Дратують навіть. О! Монголія там типу програла, але ми їх винесли. Ну що там китайці можуть нам зробити? Цей ваш Китай. Мені не так багато провінцій, щоб від нього треба. Все. Мені треба 11 провінцій. Ось так, і все, що праворуч. 11, 11, все. Військові репарації. Висунути вимога. Прекрасно. Уф. Імперія сакур. Сформувати. Нема наступної цивілізації, а давайте. Формування наступного. Давайте зараз перезавантажу, бо мені казали, що типу краще перезавантажитись, щоб впевнитись, що нема наступного формування. І нема. Ну, я, типу, п'яте місце по силі, типу п'яте місце по силі. Хоча насправді мені зараз стати першим місцем по силі взагалі не проблема. Та що, прикольно, прикольно. Сформував, сформував. По посиланню в описі ви можете знайти та придбати мої ігри. Особливо War Factory, це гра, яка вийде через півроку. Але виглядає вже дуже соковито, якщо ви додасте її до бажаного, ну це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Нік якого, Хам'як, дякую тобі. Саме завдяки тобі виходить це відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують, неймовірно підтримують. А так загалом дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте.